Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте березня. Трішки на дворі вже потеплішало, погодка вирисовується. Рішили ми добратися до нашого новопридбаного комбайна Палессе вісімсот дванадцять сі ікс. І вирішуємо зараз замінити систему охолодження, так як воду не хочемо заливати, потім зливати. Тому зараз покажу, який антифриз придбали, і покажу саму заміну антифризу. Що ж, колеги, придбали ми ось такий антифриз. Пишіть, можливо, хто ляв, відгуки. Антифриз недорогий. Придбали ми такі три пачки по двадцять літрів, шістдесят літрів. Е, будемо надіятись, що нам цього літража хватить на даний комбайн. Але точно не знаємо, так як тут замінений у нас двигун на мановський. Зараз будемо міняти ось цю шлангу, тому що вона перепала, е, зливна на антифриз. Будемо замінювати ось на ось таку, вже заглушечку зробив. Зараз будемо чіпляти і будемо тоді заходити наверх і заливати антифриз. Придбали ми ось такі ще два почіпчичка. Ще пару штук заказали. От на наклонну ось такі, тому що у нас йду розбило тут підшипник, тому будемо міняти. Зараз вилізу наверх, покажу, який у нас мотор стоїть, і будемо працювати далі. Ось так виглядає наш мотор. Мотор у нас, якщо буде видно, Д нуль вісімсот двадцять шість, модифікація ел еф десять. Кажуть, що ці мотори непогані, мановські. Ось так виглядає з цієї сторони. А ми будемо зараз заливати антифриз. Вже одну пачку виніс, зараз ще дві. І будемо починати заливку антифризу і будемо заводити даного апарата. Так, закрутили ми ось цю пробку. Тут у нас теж вода зливається з блока. Там шлангу ми поставили, то що мало замінювати. І зараз будемо починати заливати антифриз джі дванадцять. Що, перша каністерка у нас пішла, перших десять літрів. Зараз будемо заливати наступні. Заливаємо вже третю.
Одна шланга є. А.
Тридцяточка вже залетіла. Що? Коло тридцять літрів вже залетіло. Ну що, колеги, заляли ми сорок літрів. І появились у нас нові проблеми. Потік антифриз з-під компресора. З цієї ось втулки заглушки. І потік антифриз з-під цього корпуса внизу, з-під прокладки. От і перші проблемки. Будемо зараз знімати, дивитись, що там. Шкода, звісно, що так все вийшло. Перший раз взагалі стикаємось з комбайном, до того у нас не було. І ось починаємо з таких маленьких вже проблем косячків, які вилазять. Ось як воно тече, з якого місця. Зараз покажу. Бачите, з-під прокладки тече, витікає антифриз. Зняли ми головку з компресора. Вийшла така дилема. З цієї сторони пробки навіть немає. Бачите, була, ну десь пропала. А з цієї сторони є тріщина. О, можливо, вам буде видно. Ну, там є тріщинка. Будемо вирішувати, шукати заглушки. Якщо не знайдемо, будемо пробувати з чогось витачувати. О, ну, ось така проблемка. Да, звісно, Що, що, ну з комбайнами я ще не встикався. Чувствую, мене щось буде чекати. Але дай Бог, щоб краще не чекало, а краще робила свою роботу. А ми будемо просто доглядати за технікою. Ну а що? Ми погнали шукати дану пробку і будемо знімати ще корпус фільтра, який кріпиться до блоку, бо теж через прокладку тече антифриз. Виявилась у нас така проблемка. Не відкручується один болт. Ось цей. Зараз будемо щось думати. Що, друзі, зняли ми цього фільтра. З горем пополам трошки руки покоцав. Але зняли, виявилось, прокладочка там дубова. І просто на герметику тримало щось. Бачите, місце геть видно, кудою текло, сочилося. Тому заказуємо нову прокладочку, ставимо, міняємо зразу масла, фільтра і вперед. Що, колеги, ставте лайкоси, підписуйтесь. В наступному відео будемо вже збирати. Всім добра, всім мирного неба.